Скликані збори представників трудових колективів та громадськості району з метою обговорення політичної та соціально-економічної ситуації в нашій державі та нашому районі зокрема. Згідно даних реєстрації, реєстрація ще продовжується, зареєструвалося 330 представників трудових колективів та представників громадськості нашого району, тому ми можемо розпочати наші збори. Для ведення зборів потрібно обрати голову та секретаря зборів. За дорученням громадської ради пропоную обрати головою зборів найстарішого депутата Сокирянської районної ради, члена громадської ради, голову районної організації ветеранів Бурденюк Ніну Олексіївну. Секретарем зборів пропоную обрати члена громадської ради, голову районного комітету профспілки працівників культури Верегу Валентину Іванівну. Чи будуть заперечення або інші пропозиції щодо голови та секретаря зборів? Немає. Прошу проголосувати. Хто за те, щоб обрати Ніну Олексіївну головою зборів, а Верегу Валентину Іванівну секретарем зборів, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення приймається. Шановні Ніна Олексіївна і Валентина Іванівна, прошу зайняти місця і продовжити проведення зборів.
Порядок денний складається з одного питання: про політичну та соціально-економічну ситуацію в Україні та районі. Чи будуть заперечення щодо порядку денного?
Немає.
Немає. Мабуть, затвердимо, так? Хто за таку пропозицію? Прошу проголосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Нам потрібно домовитись про часовий регламент нашої роботи. Давайте домовимось, щоб більше виступило, щоб було ділових більше пропозицій, і вони сприйнялися, то давайте не більше 5 хвилин. Домовились? Теж ставлю на голосування. Хто за те, щоб регламент затвердити для виступаючих 5 хвилин, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Для роботи наших зборів потрібно обрати лічильну та редакційні комісії. Лічильну, ви знаєте для чого? Щоб по більшості ділові пропозиції проходили і ми їх фіксували, а редакційна для того, щоб було що фіксувати. І їх теж треба, так сказати, відшліфувати, і пропозиції будемо пропонувати далі.
Тому лічильну комісію пропонується у нас от три сектора і три чоловіка. Чи будуть інші пропозиції? Ні? От по одному сектору те саме. А хто саме? Опять з громадської ради. Божинар Юлія Анатолівна, голова профспілки працівників райлікарні. Кулій Наталія Михайлівна, заступник голови профспілки працівників освіти і науки району. І Якушевський Олексій Васильович, голова районної організації спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів. Чи погоджуємось ми з таким складом? Погоджуємось. Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб обрати названі кандидатури, голосуємо. Проти? Утримались? Немає. Лічильна комісія, вас хочуть бачити. Підходьте сюди. А як ви поділитесь, уже, так сказати, ми будемо бачити в ході роботи. Редакційна комісія. Це, кажу, це ітог нашої роботи буде. Ну, фіксувати, я ж кажу, всі ділові пропозиції. Пропонується в редакційну Бузило Ростислав Олександрович, директор телерадіоорганізації «Сокиряни». Валентина Іванівна, вона протокол веде, вона і фіксує, так сказати, вже буде готова, так сказати, щось запропонувати редакційній комісії. Коваль Микола Васильович, голова нашої районної спілки роботодавців, але він і голова, так сказати, нашої громадської ради. По правді говоря, я поки що Миколу Васильовича не бачила. Якщо не підійде, ну так. Корчинська Світлана Петрівна, голова правління районного споживчого товариства. Це теж в громадській раді. І Якушевський Олексій Васильович, голова районної організації спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів. Погоджуємося з таким складом. Чи є уже якісь пропозиції, може, на заміну Коваля? На заміну і інших? Немає? Ну, давайте погодимось, проголосуємо. Ну, а по ходу, так сказати, може, справляться і чотири чоловіки. Так? Значить, хто за те, щоб даних людей обрати в редакційну комісію, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Немає. Робочі органи сформували.
Переходимо до обговорення порядку денного. Ми не готували так, такі, те саме, пропонували, що ви маєте можливість виступити на цих зборах. Тому всі, хто готовий, а хтось іще підготовиться, так, знаєте, хорошенько то підняти руку, дозволимо висловитись багатьом, я так думаю. Справа в тому, що хотілося би, ми так розрахували, що можна за годину-півтори закінчити наші збори, якщо вони підуть ладком. Знаєте, без крику, без те саме, тихенько. Погоджуємось, так сказати, не погоджуємося, емоції не виливаємо криком, то, так сказати, можемо вміститись в ці наші регламенти. Бачите, будемо орієнтуватись. Давайте один другого, ну, прямо позиції. Можна, не знаємо ми, це наша боль. Ми просипаємося, мабуть, вже, ну, 3 місяці це точно. Мозги вже думать, що там за ніч стряслось, де у нас яка біда. Тому більшість, я впевнена, тут присутніх має що сказати, і ми будемо повторятися, якщо будемо то саме переливати те, що ми знаємо.
Добрий день, шановна громада. Ну, мене тут, мабуть, всі знають. Кого не знає, це голова районної спілки воїнів-інтернаціоналістів і член громадської ради району при адміністрації. Ну, я 5 хвилин, тому буду говорити дуже коротко. Був 3 місяці на Майдані, був у самообороні, у афганській сотні, був комендантом українського будинку. Хто знає, бувший музей Леніна на Європейській площі. Знайомий з, ну, у зв'язку з цим общався з Парубієм кожен день. Він був комендантом Майдану на нараді. Знайомий, общався з Кличко, і з Тягнибоком, і з Яценюком, і з багатьма другими людьми, які <clears throat> були в опозиції. Це. Зараз кажу таке, що бачення Майдану. Майдан не розійшовся, і Майдан є. Створена громадська організація «Майдан».
Кожен, хто хоче, може і записатися у цю організацію. За цю ситуацію вже після Майдану, не після Майдану, а після цих випадків, це, скажу так, не помінялося. Ті депутати, що були, ви всі бачите, дивитеся телевізор, влада у нас не помінялася, змінилися лише особи, а влада лишилася та сама. Майдан проти цієї влади. Зразу кажу. На Майдані говорять і це, з сцени виступають, що владу це. Но виходячи з політичної обстановки, ми мусимо зараз терпіти цю владу, тому що вона єдина в Україні легітимна. Після виборів президента Майдан буде вимагати це вибори в Верховну Раду і новий уряд. Тому зараз у нас загроза є, всі знаєте, да? Бути війні чи не бути. Тому все, що робить ця влада, і все це зараз йде на стримання війни в Україні. І тоді, коли у нас появиться в Україні президент, тоді це легітимна влада, тоді ця напруга трохи спаде, потім Верховна Рада буде вибирати уряд. Всі закони, і це, які будуть зараз прийматися, закон про люстрацію, який сьогодні Тягнибок предлагав він це розглянути на Верховній Раді. Но не розглянули, знаєте, з яких причин. Як завжди у нас комуністи, регіонали блокують усе. Хочуть повернути старе, але їм не дадуть цього зробити. І всі закони зараз будуть відносно влади і це, будуть опиратися на громадську думку. Тому громада треба перестроїтися, це давно забути наше слово перестройка. Перестроювати і не вибирати владу, а перестроювати як свої голови. Не бути пасивними, бути активними, бачити, починати з себе, не з влади, хто там буде, Козак чи Швець, чи ще хтось. Кого виберете, то і буде. І будете потім питати себе. От і вся така політика. Так що громадську організацію треба створювати. Я вчора, да, ми були на громадській раді, я казав, що якщо громадська рада має бути дуже розширена. З кожного села, з кожної громадської організації, з кожного це має бути громадська рада району.
І це моя пропозиція, прошу записати це. Бо тому що громадська рада району буде вирішувати, продивлятися всіх кандидатів до це. Без її як, дозволу ні один чиновник не буде назначений на свою посаду. Це предусмотрено усіма законами, які зараз приймаються на Майдані і подаються у Верховну Раду.
Ходили до нашої реєстрації люди і, так сказати, я так зрозуміла, що це просились на виступ. Попробуємо зараз запросити. Федоришин Ярослав Михайлович, є такий?
Добрий день. Я дуже дякую, що надали можливість мені виступити, тому що рахую, що кожен має право виступити і бути почутим. І ті люди, які загинули на Майдані, щоб вони не зря загинули, щоб кожен з нас пам'ятав це, що сталося. І що хочу сказати. От зібралися сьогодні, мабуть, і того тут, тому що Сокирянський район, ну, не може бути без голови районної державної адміністрації. І я рахую, що взагалі ця посада повинна обиратися людьми, жителями Сокирянського району, ну, кожного району. Тому що як не можна керівника району призначати, на мій погляд, якби зверху. І от я особисто чув, що може бути призначений головою районної державної адміністрації людина там з іншого району, десь з області, Чернівців і так далі. Ну, я рахую, що от хочу от поговорити про відповідальність. Яка може бути відповідальність у тої людини, яка призначена десь звідти, то в неї відповідальність перед ким? Перед тим, хто її призначив. От яка відповідальність тої людини, яка призначена кимось? Вона відповідальність тільки перед тим, хто її призначив. А ми повинні, я рахую, що якщо буде голова адміністрації Сокирянського району, то він буде відповідати перед усім, перед своєю сім'єю, перед своїми сусідами, перед своїми земляками, перед жителями Сокирянського району іменно. У нас кажуть дорогу молодим, але в Україні такого немає, немає дороги молодим. І немає підтримки тої молоді. Всі знають, скільки молодих людей загинуло на Майдані. І 20 років, і 25 років, і 18 років навіть. Пропозиції.
Я рахую, от саме головне, щоб ця людина була з Сокирянського району, щоб це була жителем Сокирянського району. Щоб ми участвували в тому, кого обирається, кого хочуть призначити. Давайте добиватися того, щоб давали владу молодим. Давайте оновлювати цю владу. Я хотів би, я скажу за себе, я хотів би, щоб головою адміністрації був Банчук Богдан. 3 місяці працює заступником голови адміністрації. 27 років. Закінчив юрист, закінчив університет Шевченка, служив в армії. От в мене фактично така сама судьба. Як підтримує народ, це вже народ хай підтримує. А звідки ж? З Михалкова. То давайте для тих дамо, ми даємо. Я рахую, що народ, тобто ми повинні давати владу, а не призначати, щоб її не призначали десь зверху. Я правильно кажу чи ні? Так. Та це хай люди обирають. Я ж кажу, що це кожен має право висловити свою думку. Правильно чи ні? Давайте заслухаємо цього чоловіка, який от ззаду. Давайте після мене. А далі прошу поставити на голосування там за молодих, може, і так далі, і так далі. Дуже дякую за можливість виступити і прошу підтримати. Я рахую так.
Гангал Ігор.
Мене звати Ігор Гангал, я мешканець міста Сокиряни, підприємець. Я хотів би знати, для чого ми тут зібралися всі, для чого нас тут всіх привела нас ця судьба. Говорити про Україну, як в ній дуже важко, це ми все прекрасно розуміємо. Дуже важко в Україні зараз жити. Ви всі заробляєте 1000 гривень в місяць. Я знаю багатьох тут, хто зводить кінці з кінцями до кінця місяця, при тому, що дитячі туфлі коштують 400 гривень. Це ми все прекрасно розуміємо, що батьки допомагають нам всі, допомагають. Дуже важко вижити зараз в Україні. Ви мені скажіть, будь ласка, хто такий сьогоднішній день Банчук? Хто його бачив в очі хоч раз? Цього Банчука? Ви бачили? Що він хорошого зробив за ці 3 місяці? Скажіть мені, будь ласка.
Це Банчук піднявся.
Так ви давайте начніть з чогось поганого,
Я хочу спитати, прикрити рота. Я хочу спитати, що цей чоловік собою вартий. Я проти нього особисто нічого не маю. Я хочу знати, що це за людина, хто він такий, де його батьки, хто його батьки, що він зробив. Що, ви знаєте, що у нас у Сокирянському районі корупція сумасшедша, ви все прекрасно знаєте. В лікарні, я борюся з нашим головним лікарем, ніяк не можу поборотися. Що робиться в цій лікарні, ви всі прекрасно розумієте, що останні копійки люди несуть, не можуть вилікуватися. І сьогоднішній день в терапію положити 300 гривень коштує, у лікарню положити, бабушка і несе останні гроші на всі ці процедури. Ви це прекрасно все розумієте, всі мовчите. Це лише за лікарню взятися. У міліції корупція, кругом корупція, кругом є корупція. Ви заробляєте копійки і як раби ви живете в цьому районі. Я хочу спитати цього чоловіка, хочу запитати. Я хочу запитати, я не можу нічого дати, я сам собі заробляю на хліб. Я хочу запитати цього чоловіка, скажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, от ви скажіть мені, будь ласка, ви майбутній представник президента в районі. Скажіть, будь ласка, ви піднімете людям благосостояння? Скажіть, будь ласка.
У нього буде слово зараз.
Так. Ігор,
мої пропозиції назначаються, назначає людина, назначає Турчинов. Сьогоднішній день він виконуючий обов'язки президента.
Люди, я вас прошу, це, ну, як це, член громадської ради при адміністрації. Ми тут не вибираємо голову адміністрації. Не вибираємо ще. І не будемо вибирати, тому що через 2 місяці будуть, півтора місяці будуть вибори президента і це. І у нас по закону президент призначає поки що голову адміністрації. А будуть погоджувати ту кандидатуру, я вже вам говорив, що будуть погоджувати з громадою це. І от коли нам пришлють, чи ми самі висунемо і відвеземо документи у Київ і скажуть, будемо відстоювати кандидата, тоді і будемо сваритися. А зараз 5 хвилин, люди, себе поважайте і людину, яка стоїть на трибуні.